Культ предків. Відхилення від Творця до творіння. Фундаментальна істина. Поклоніння належить лише Богові. Євангельське християнство стверджує істину, непорушну від самого початку часів. Поклоніння, яке приносить спасіння та життя, належить виключно єдиному істинному Богові Отцю, Сину і Святому Духу. Святе Письмо категорично застерігає: «Не матимеш інших богів, крім мене». Це Вихід, розділ 20, вірш 3. Ця заповідь розглядає культ предків чи обожествлення героїв як форму ідолопоклонства, заміщення Творця його творінням. Замість того, щоб у вірі шукати Ісуса Христа, єдиного посередника, це перше послання до Тимофія, розділ 2, вірш 5, людство часто створювало власних богів зі своїх праотців та героїв. Від Ноя до пантеонів, як нащадки стали богами. Після всесвітнього потопу все людство походить від Ноя та його трьох синів – Сима, Хама та Яфета, це Буття, розділ 10. З часом, коли їхні роди розділилися і розселилися по землі, вони втратили знання про істинного Бога. Замість нього нащадки почали звеличувати та обожествляти своїх могутніх і легендарних праотців, як про це пише апостол Павло. Вони проміняли Божу правду на неправду і поклонялися, і служили творінню замість Творця. Це послання до Римлян, розділ 1, вірш 25. Цей процес перетворення могутнього предка на божество простежується в міфології багатьох народів. 1. Яфет та його лінія, прабатько західних богів. Яфет вважається біблійним родоначальником народів, які згодом осіли в Європі та Азії. Його ім'я стало основою для потужних божественних архетипів – Яфет, Юпітер і Іупатер. У давніх італійців, римлян його ім'я могло трансформуватися в Юпітер, верховного бога, що означає «батько-бог Деус Патер». Це підкреслює його роль як обожествленого батька чи прабатька. Яфет Праджапатті. У індоарійській традиції простежується зв'язок із Праджапаті, богом, творцем чи володарем. Яфет Евпатор. У греків ця концепція втілилася у слові Евпатор, що означає «благородний добрий батько». Згодом це стало царським титулом, що натякав на божественне походження монарха, наприклад, Мітрідат VI Евпатор, ім'ям якого названо фортецю Євпаторій. 2. Хам та його лінія, засновники ідольських царств. Хам є родоначальником народів, які розселилися переважно на півдні. Його нащадки відомі за створення могутніх, але часто ідолопоклонницьких цивілізацій. Німрод – внук Хама, син Куша. Біблія описує Німрода як могутнього мисливця перед Господом і засновника перших великих міст і царств. Це Буття, розділ 10, вірші від 8 до 10. Його велич як могутнього царя-засновника призвела до того, що пізніші вавилонські та асирійські культи часто обожествлювали його самого або пов'язували його з легендарними героями, такими як Мардук.
Міцраїм та Ханаан, сини Хама. Народи, що походять від них, єгиптяни та ханаанеї, створили великі пантеони, де їхні обожествлені царі-фараони та родоначальники племен стали центральними фігурами, яким приносили жертви, включно з людськими жертвоприношеннями в культах Баала та Молоха. 3. Сим та його лінія, піднесення східних предків. Сим – прабатько семітських народів, через якого Бог обрав зберегти свою істину і дати обітницю Аврааму. Однак навіть його нащадки не уникли ідолопоклонства. Ассур, син Сима, був засновником могутньої Асирії. Царська лінія Асирії згодом обожествлювала своїх засновників, а їхній верховний бог Асур міг бути обожествленою формою самого предка. Героїчні фігури. У племенах, що походили від Сима, нерідко зустрічаються культи домашніх ідолів, які були зображеннями шанованих предків, до яких зверталися за порадою та захистом. Заклик Євангелія. Історія свідчить, від самого початку людина має схильність обожествлювати славетних людей, а не поклонятися Творцю. У цьому і полягає гріх. Добра новина полягає в тому, що Бог не залишив нас у блуканні культів. Він сам послав свого Сина Ісуса Христа, який не є обожествленим предком чи героєм, а самим Богом, який став людиною. Справжня спадщина Ноя та його синів не в обожествленні їхніх імен у міфах, а в тому, що через їхню лінію прийшов Христос єдиний, хто може дати нам синівство Боже, це Євангеліє від Івана, розділ 1, вірш 12, і відновити наш зв'язок з Небесним Отцем. Ми поклоняємося не благородному батькові Евпатору, а Святому Отцю через жертву Спасителя.